Друзі, привіт! Бій Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі став найбільш обговорюваною подією цих вихідних. Кожен християнин, принаймні в моїй фейсбук-бульбашці, висловився на цю тему. Одні бездуховні, неправильні християни раділи перемозі Усика, інші духовні під мікроскопом досліджували християнськість Олександра та Тайсона і, зокрема, прийшли до висновку, що не можуть справжні християни бити одне одному по обличчю до крові. Також була досліджена проукраїнськість Усика. Одні справжні патріоти пригадували спортсмену Божий Крим, інтерв'ю з Оленою Бондаренко, Анатолієм Шарієм, Московський патріархат, друзів боксерів з Росії, символ російської шовіністичної організації на трусах в останньому бою, це 40 сороків, загальну малоросійськість та шароварщину. Інші, українськість яких треба теж ретельно дослідити, а знову ж таки раділи перемозі українського боксера. Отож, вболівати за Усика – це і не по-християнськи, і не патріотично. І чим більшого досягає українець, звісно, неправильний, тим темнішими є плями в його біографії, і тим темнішими їх бачать справжні патріоти, справжні українці і християни. По моєму іронічному тону ви, напевно, зрозуміли, що я серед поганих українців і так собі християн, і це зовсім не фігура мови, так і є. Але все ж таки спробую аргументувати свою позицію, хоча про які аргументи може йти мова? Це радше смак, вибір смаку. І мої аргументи, вони є антиоб'єктивними, я максимально заангажована особа, бо ще з дитинства зачитував до дир книгу про бокс в батьківській бібліотеці. З 8-10 років я знав не лише історію Мухаммеда Алі, Майка Тайсона, але й всіх чемпіонів за всю історію професійного боксу в, принаймні, Сполучених Штатах Америки. Годинами розглядав світлини найбільших боїв ХХ сторіччя, хотів сам займатися, але не здужав через поганий зір. З дитинства сидів до ночі, чекаючи боїв братів Кличко. Закохався також в стиль Василя Ломаченка іще на Пекінській олімпіаді 2008 року. Ну і, звісно, слідкував за кожним кроком Ломаченко Усика з 2012 року. І з цього зізнання упередженості перейдемо до аргументів. Коли перемагає будь-який український спортсмен, хороший чи поганий, патріотичний чи не дуже, він піднімає український прапор, звучить український гімн, називають його ім'я і країну голосно на увесь світ. Усик – Україна. Ломаченко – Україна. Давайте зробимо так. Для вашої зручності я не буду надто багато згадувати Ломаченка, не хочу вас тригерити. Так, він, безумовно, так і залишився ватником, і навіть повномасштабна війна не змінила його поглядів. Так, принаймні, здається.
Але нещодавно ім'я Ломаченко прозвучало в Австралії. Він став чемпіоном світу в легкій вазі. Австралія завдяки ватному Ломаченку іще раз згадала про Україну, про війну, про російську агресію. І суперник Ломаченка Камбосос також висловив слова підтримки нашій країні, нашому народу. Це ви знаєте, що таке Московський патріархат. Чим він відрізняється від ПЦУ, чим він небезпечний, чому це погано. Вас згіршує вибір Ломаченко і Усика, але глобальний світ вболівальників спорту, зокрема світ вболівальників бокса, далекий від цих українських деталей і нюансів. Переміг Ломаченко, перемогла Україна. Був піднятий український прапор, Ломаченко – Україна, Усик – Україна. До речі, протягом одного травневого тижня в Сполучених Штатах Америки, в Австралії, Саудівській Аравії троє українських боксерів стали чемпіонами світу з боксу. На трьох континентах звучала назва нашої країни. Перемогли Берінчик в Сполучених Штатах Америки, Ломаченко в Австралії і нарешті Усик в Саудівській Аравії. Ну хіба це не вау для воюючої країни, якщо абстрагуватися від наших симпатій та антипатій? Шароварщина та гротескна українськість Усика, які вас також сильно дратують, бісять, не спотворюють Україну, тільки відкривають, бо світ вболівальників бокса не знають Україну. Для світу не стоїть питання несмаку і шароварщини. Можемо точно стверджувати, що цей вихід аж ніяк не асоціювався із Росією, чимось російським, виключно українським. Це вже добре. Професійний бокс – це не виставка етнографічних костюмів. Тому дякуємо Усику за проукраїнський перформанс, який він показав в Саудівській Аравії. Часто в інтернеті посилаються на проросійський знак на трусах Олександра Усика. Буцімто цей знак належить до російської шовіністичної організації 40 сороків, впевнені коментатори. І ні, це не так, це хризма, це анаграма імені Ісуса Христа, яка відома іще з апостольських часів і відсилає нас до апокаліптичного образу Ісусу як Альфа і Омеги. В анаграмі це вказано. Анаграма була широко поширена в середовищі як західного, так і східного християнства. Знаходилася на саркофагах, на документах, печатках або навіть монетах. І відмовлятися від усього, що використовує Росія, яка трохи хапнула досягнень культури та цивілізації, от оце дрібне хуторянство, це безграмотність і хворобливість. Усик промотує Україну на увесь світ. І не лише піднявши прапор, не лише вийшовши під козацьку пісню, вбравшись у костюм, який вам не сподобався, він також збирає мільйонні пожертви для України, навіть від Тайсона Ф'юрі.
І про це подумали промоутери Олександра Усика, бо включили в умови контракту пункт, що зі свого гонорару Тайсон Ф'юрі заплатить 1 мільйон доларів для України. Багато критиків Усика притягнули 1 мільйон доларів пожертв для воюючої України чи пожертвували самостійно зі своєї кишені. Усик і притягнув, і пожертвував сам. Але залишається недостатньо українцям. От нема кому воювати на фронті, нема кому жити в країні, а ми все продовжуємо викреслювати тих, хто не дотягує до нашої планки українства. А куди подіти висловлювання про Крим, ефір з Бондаренко, Шарієм, друзів спортсменів з Росії, Московський патріархат, запитаєте ви? Це все також пробачити?
Кто я? Я заблудшая овечка, которая хочет найти пристанище.
Я гадаю, це моя особиста думка, що Усик змінюється. І явно в бік проукраїнськості. Своїм шляхом ідучи і своїм темпом. Це не виправдовує і не скасовує помилок Усика, але подивіться на Ломаченка. Один змінюється, перейшов на українську мову, загалом українізувався, публічно і фінансово підтримує Україну, називає Росію агресором на багатомільйонну аудиторію. Але ми все одно в рівній мірі хейтимо обидвох боксерів, обидвох відсікаємо і відштовхуємо від українськості. А якщо подивитися ширше, спортсмени великих досягнень – це ж величезний ресурс для держави. Хіба не ми, держава та суспільство, маємо боротися за них, щоб максимально на користь України спортсмени використовували свою медійність, славу, перемоги, досягнення, свій ресурс? Ми чомусь вважаємо, що в умовах, коли Росія займається системною пропагандою, вербовкою наших спортсменів, нам достатньо скасовувати негідних, фиркати, шеймити недостатньо проукраїнських, а до проукраїнськості яких українських спортсменів Україна доклала своїх зусиль, тому що до імперськості кожного російського атлета і проросійського атлета в Україні Росія доклала неабияких державницьких зусиль, бо Росія розуміє, що зірки спорту – це великий ресурс. На Олімпійських іграх Яну Клочкову постійно називали нашою золотою рибкою. Але вона виявилася зрадницею, і ми її викинули. Великий і феноменальний Сергій Бубка, Сепар, ми його також викинули. У нас багато чемпіонів, але не забагато. Феноменів рівня Клочкової, Бубки, Усика, Кличка одиниці.
Суб'єктивно досягнення Усика є найбільшим спортивним досягненням незалежної України. Посудіть самі, бокс є другим за популярністю видом спорту після футболу у світі. Важка вага є королівським дивізіоном в боксі. Усик, будучи абсолютним чемпіоном світу в крузервейті, перейшов до важкої ваги. Це вже унікальний випадок, але він зумів зібрати усі чемпіонські пояси серед тих велетів, хоча в нього ніхто не вірив на початку. І він врешті переміг непереможного, насправді унікального боксера, дуже рухливого, обдарованого, технічного велетня, як би ми не сміялися з неспортивної фігури та шкідливих звичок Тайсона Ф'юрі. У важкій вазі це сталося вперше в 21 столітті, вперше за 25 років після перемоги Ленокса Льюїса. Вперше в історії боксу чемпіон важкої ваги зібрав 4 чемпіонські пояси, і це після тріумфу в крузерах, після тріумфу на Олімпійських іграх. Це унікальні перемоги, і вони поставили Усика поруч з найвеличнішими чемпіонами всього професійного боксу – Мухаммедом Алі, Майком Тайсоном, Джо Луїсом. Усик гідний бути серед великих чемпіонів боксу в усьому світі, але не гідний для того, щоб бути українцем. Критика з боку християн. В Усика та Ф'юрі на двох 11 дітей. Четверо українця і семеро у англійця. В мусульманській країні, де переслідують християн, вони відверто говорять про свою віру. Нехай в спосіб, який вас дратує, але говорять там, де про це небезпечно говорити. Говорять на увесь секуляризований світ, бо увесь світ бачив цей бій. Ми просто боїмося знаком Христа поблагословити їжу в ресторані чи кафе, щоб про нас раптом нічого такого не подумали, і при цьому критикуємо людей, які публічно визнають віру в країні, де за це передбачена смертна кара. Звучали також голоси, що не можна бути християнином і бити одне одному по пиці. Я хочу запитати у цих християн, а чи можна бути християнином і вбивати ворогів християн на полі бою під час війни? Здається, що це невігластво щодо професійних спортсменів корелює з наївним пацифізмом, в основному представників деяких протестантських деномінацій. За цією логікою, треба увесь спорт назвати антихристиянським, бо його принципи суперечать євангельській максимі про перших, які будуть останніми, і останніми, які будуть першими. В спорті тільки перші є першими, і все.
Попри московський патріархат, я не можу і не смію відмовляти Усику в християнськості, бо він проголошує Христа, залишається вірним жінці, дітям, pro-life, виступає за сімейні цінності, проти абортів, не ведеться на лівацьку пропаганду, не добиває суперника, коли він втрачає контроль над своїм тілом і падає, і це помічають в Англії, але в упор не помічають в Україні. Проявляє смирення і простоту, будучи на абсолютному, недосяжному світовому Олімпі. Закрадається крамольна думка, а може не такий він вже поганий християнин, цей Олександр Усик. А може не такий поганий українець Олександр Усик, але це вже геть крамола.